Мої вітання. На моєму балконі свято. Сьогодні 26 серпня 25-го. Буквально вчора на цьому лаймкваті, оце ще гілочка вгору, я побачила щось незрозуміле, біленьке. В пазухах листя. Полізла нагору, бо він стоїть на столі, і побачила, що це бутони. Я здивувалась, здивувалась, а потім опустила свій зір і побачила, що він давно вже цвіте. <laughs> У нас цілий оберемок квітів. Так, у нас це у мене і у цієї кицьки, яка допомагає мені. Так, що про цей лаймкват? Значить, якщо я тільки зараз щось відламаю, уже закрутилося. Ой, божечки, божечки. Так. Отже, це лаймкват Юстас. Я перевіряю цей сорт, тому що постачальник цих пагонів виявився ненадійним. Це я знаю від іншої дівчини, яка купляла у неї пагони. Тому я перевіряю цей сорт, що воно в мене вийде. А перевіриться це дуже швидко, тому що він мені зав'язав плід в цьому році. Щепила я його так, 27.10.24, тобто дуже швидко дав цвіт і дав мені плід. Бо деякі рослини в мене вже 4 роки і не цвітуть. Ось. Це весняне цвітіння, а це вже кінець літа. І що я роблю? Я беру лупу і лізу в квіти. Перевіряти, чи там є маточка, чи є в мене шанс на плід. Так, як мінімум у двох квіток маточки є. Тому я вже на щось сподіваюся. Ну, а потім ще буде другий захід цвітіння. І там я також на щось сподіваюся. <laughs> Мотя, скажи всім дякую. До нових зустрічей.